Так, ну що, привіт в новому влозі. Я вам хвасталась в минулому, що я купила камеру і буде класний звук, але, як бачите, ні, <laughs> записую зараз на телефон, камера вдома. Я в Києві на пару днів. Тільки що зайшла, постриглась. Я така довольна, тож тепер можна підкалувати волосся, нормально вистригли чолку. Коротше, кайф, буду відрощувати тепер. А, я зараз <laughs> біжу по справам. У мене тут буквально пару днів в Києві, за які я маю встигнути просто все. А вчора я і позавчора встигла вже зробити відбілювання зубів, встигла зробити бровки, встигла сходити на ендосферу. Зараз я побіжу в торговий центр, а потім на епіляцію. Коли ти приїжджаєш в Україну, то в тебе просто план встигнути все по б'юті процедурам. Я думаю, дівчата мене зрозуміють. Я не знаю, я така щаслива, як оце ходжу по всьому, тому що, ну, там в В'єтнамі я нічого взагалі не зроб-, не робила, а тут я записалась просто <laughs> на все абсолютно. У мене в планах і ногті зробити, і на епіляцію сходити. Коротше, повний фул. Тому якось так, буду вам знімати, показувати. В Києві так, я не знаю, так добре, просто так сумувала за Києвом. Я зараз у гостях у папи. Ну, коротше, вообще клас. Ще сьогодні планую поїхати забрати товар, частину, тому що я лишала ж товар з магазину у дівчат. І одна дівчинка мала відкрити шоурум, але не відкрила, і в неї просто лежить товар. Тому планую забрати, але вона працює, може, лише пізно ввечері. То треба встигнути, бо це другий кінець Києва і перед комендантською годиною якраз. А поки, коротше, беру вас з собою і біжимо в Рівермол. Дивіться, куди я прийшла. Кожен раз, як приїжджаю в Київ, першим ділом я приходжу картошечку з салатом з'їсти. Це просто дуже смачно. Зараз поїм і будемо з вами дивитись на знижки, бо в Рівермолі дуже багато зараз знижок після Нового года. Ну, не тільки в Рівермолі, в принципі, у всіх торгових центрах. Тут ще салатейра, печена картошечка, сінабон. Краса. Що ви бачите перед собою? Це просто скарб. Як зараз це буде смачно. Я поки в приємному шоці від Києва, від того, скільки тут всього повідкривалось, дивіться, в торговому центрі магазин УК. Ну, були островки, на магазині я ніколи не бачила. Скільки різних якихось магазинчиків, нових кафешок, клас. Коротше, таке відчуття, що мені не судьба погуляти в Рівермолі. Це вже другий раз, коли я сюди приїжджаю і починається тривога. Перший раз я взагалі приїхала і відразу була тривога, я навіть не зайшла. А цей раз я встигла поїсти і тільки зайшла в Зару, почалась тривога. Кайф. Боже, дивіться, яка краса. Хочу піти он туди зараз з вами подивитись, що там. Там якась карусель, там каток має бути. Зараз там подивимось. Яка краса. Я, правда, не розумію, чому вона працює. А, тривога, напевно, через те. Тут зробили такий, як городок зимній. Тут величезний каток, карусель, дуже гарно.
Прийшла на епіляцію в So Beauty, хочу спробувати їх якийсь лазер новий. Лазер зовсім безболісний, це олександрітовий, але суть в цій якійсь новій насадці, з якою ви не відчуваєте болю. Так, ну що, я зробила епіляцію. Я вам скажу, що це просто була взагалі безболісна епіляція, наскільки безболісна, що я навіть вирубалась. І я прийшла в Екерзон з'їсти суші. Боже, тут так смачно, що я, коротше, вирішила забігти ще сюди і потім піду в River Mall. Бо я не знімала, але я після тривоги забігла в River Mall і там в Ойшо наміряла прикольний такий м- комбінезон, але він був великий, і я не встигала поміряти вже менше, тому зараз піду поміряю. Дивіться, просто така краса, взяла якийсь новий рол. Зараз, одною рукою важко. Оба. Тут щось з сиром якимось і манго. Має бути дуже смачно. І, до речі, дуже смачно імбір поливати лимоном. Це просто кайф. Коротше, перехвалила я вам суші. Ось ці суші з запеченим лососем, з манго і грушею, фігня повна. Коротше, їх не варто брати. Беріть класичну, коротше, Філадельфію або будь-які класичні. Так, за цей комбінезон я вам розповідала, що я поміряла, але щось тепер не знаю. Покажу вам ще спинку. Не знаю, як зняти спину, щоб було. Так, купила я ось що комбінезон, там ще дома покажу, що купила. Дивіться, які в Зарі стильні сумки. Я ніколи не дивилась на заровські сумки, але ж це реально дуже гарно. І вартість півтори тисячі гривень на секундочку. Це, ну, для сумки ту дешево. Кайф. Дивіться, які стильові кеди. Перейшла на нову почту купити дві великі коробки, щоб речі сьогодні ж забрати, поїхати. Коротше, сто сорок гривень за дві коробки. Не дешево. Я вже вдома, <laughs> якщо чесно, сьогодні нічого не робила, але так втомилась. Я подивилась, що мені їхати до дівчинки за речима сорок хвилин. Тобто мені сорок хвилин туди, в десять вони буде лише вдома навіть десять десять, треба забрати речі. Потім потрібно звести речі до тьоті, бо я домовилася, що вона їх е, буде зберігати і відправляти. І потім доїхати додому до комендантської. Задача з зірочкою. Але я вже в кроватку, я вже в ванну б покупалась би і в кроватку. Кстати, хочу реально набрати, може, ввечері ванну, полежати трошки в ванні. А в результаті приїду, просто вироблюсь.
Да. Коротше, з речима я, мабуть, розповідала вже вам. Я коли виїжджала з України, то шила одну частину більше речей однієї дівчинки і частину в іншої дівчинки, яка мала відкривати шоурум. Але вона не відкрила шоурум. І тепер мені потрібно в неї забрати речі. Вона сказала, що вона може відправляти. Того заберу в неї, домовилась з тьотю, що тьотя зможе відправляти. До речі, кому цікаво, то переходьте, будуть під відео, під цим відео буде посилання на магазин. Кстати, хочу більше щось з речей встигнути взяти. Я там розпродаю речі просто по цінам нижче закупки, не те, що по закупці, щоб просто витягнути назад кошти. Хочу собі щось з речей взяти, точно хочу кардигана, але думаю, як я буду його вести, якщо в мене одна малесенька сумочка. Може, якусь більшу візьму. Да, якось так. Така щось я стомлена. Але так кайфово в Києві. От якось, не знаю, подобається. Я трошки сумую за Данангом в плані того, що там тепло, там всі постійно тусять, і це прикольно. Але якось в Києві от прям також добре. От якось Київ так відчувається, як вдома. Хоча це дивне відчуття, мене хтось спитав, чи відчуваєшся в Україні як вдома. І коли я приїхала, то я відповіла скоріше, ну я не знаю. Що ніби відчуття є дому, але ніби ти вже звик, що ти десь живеш. А от зараз якось, коли тут побула, так якось тут все таке рідне, все таке своє. Да. Так, ну що, я їду. Побажайте мені успіху, щоб я встигла. Папа каже, візьми документи. Він мільйон раз перепитав, щоб я встигла. Він переживає, каже, переживаєш, що можеш не встигнути. Кажу, та встигну, я все нормально. Зараз дев'ять годин, я виїжджаю. В десять десять з дівчинкою домовилась. Я сподіваюся, що я швидко заберу речі, швидко довезу до тьоті, швидко повернусь. Але подивимось. Якщо чесно, то так впадло їхати, так хочеться, як я казала, в гарячу ванну і просто спати. Да. Коротше, таке. Якось так грустно. Я вже скоро їду. Ну, я сподіваюся, що я скоро їду, сподіваюся, що завтра куплю квитки, якось починаю вже сумувати за Києвом. Угу. Можливо, це тому, що, знаєте, цього разу приїхала і там ходжу по всіх там б'юті-процедуркам, і, знаєте, такий лайтовий, коротше, в мене відпочинок тут. Да, я не спорю, можливо, із-за цього, але все одно тут так добре. Та, в принципі, в прошлий раз, коли я жила, мені подобався Київ, мені реально було добре, та я відео записала, як тут класно. Так, забираю коробки, бо я оставила в охорони, і їду. Так, ну що, я вже останні дні в Києві, сьогодні-завтра. Зараз біжу на нігтики зроблю. Думаю, френч або, коротше, зараз щось зроблю, покажу. А потім біжу на мафію вже.
Боже, я просто обожаю українських майстрів, сервіс, ідеальний просто френч. І так швидко я ще не робила в житті. Щоб ви розуміли, мені френч зробили за годину десять. Це манікюр, укріплення і френч. Просто кайф. Але і ціни виросли. Зараз переключусь, розкажу. Виросли і ціни, тому що, ну, я не пам'ятаю, коли я останній раз робила в Україні нігті. Ну, це було, може, ну, гривень шістсот. Ну, це було десь два з половиною роки назад. Зараз дев'ятсот я заплатила. Ну, без френча було б вісімсот, як я зрозуміла, з френчем дев'ятсот. Але все одно кайф. Так, і біжу на мафію. Боялася, що не встигну, але все встигаю.
Из игроков, которые не любят играть заочно, что? То что? Я сказал, что он красный.
О!
Ну, я думаю, что он красный. Ты думаешь, черный?